Я вас вітаю, шановні любителі Таро, і, зокрема, вас вітаю, шановні близнюки, і для вас розклад буде на листопад місяць 25-го року, останній місяць осені. В астрологічному аспекті він буде не дуже хорошим, скажімо так, тому що з 9 по 29 число буде останній в цьому році ретроградний Меркурій. І починати якісь справи важливі, нові абсолютно не рекомендується в цей час. Енергія буде така приглушена, все буде, скажімо так, повертати вас до тих справ, які ще не дороблені, які треба доробити, переробити, відновити, можливо, цілком. От, або з минулого прийдуть якісь люди і так далі, і так далі. Тобто це все те, що назад. Треба подивитися назад на якісь ще невирішені справи і так далі, і так далі. Тобто приглядайтеся, доробляйте, не купляйте ні в якому разі якихось нових гаджетів чи техніки дорогої такої, наприклад, тому що вам може не сподобатись, може зламатись, або ви зможете побачити, що десь в іншому місці це все набагато дешевше можна було купити. Тому утримайтесь від таких дорогих покупок, залиште все на грудень місяць. Або до 5 числа, поки ще росте місяць, бо 5-го буде повня, місяць почне спадати, потім ретро Меркурій, тобто краще того не робити. От. Ну, ви попереджені. І, близнюки, починаємо розклад. І головна карта, яка буде керувати вами або підсказками, як зараз ми побачимо, що це буде. Сімка мечів. Ну, така карта, чесно кажучи, не дуже позитивна, тому що це карта злодія і брехуна. От, якщо вже про злодія заговорили, то будьте обережні, щоб у вас з кишені ніхто не витяг мобільний телефон, гаманець, картку банківську. Подумайте, чи може треба ще додатковий замок на двері в ваше житло поставити. От. Стосовно обманщика або брехуна, дивіться, цілком можуть бути якісь інтриги у вас за спиною, якісь розмови неприємні. От, тому звертайте на це увагу. Це може бути як вдома, так і в колективі. Старайтеся не приймати в тому участь, зразу пересікайте всі спроби втягти вас в якісь інтриги. От. З другого боку, ця карта каже, що вам треба бути, знаєте, хитрішими трошечки. От, якось вміти викручуватись, знаєте, такими більш гнучкими, от, або щось таке. От-от, вам порада така. От, намагайтеся в якихось справах не різати правду матку в очі людям, знаєте. От, а якось знайти викрутаси от такі, і тоді дійсно краще справи підуть. Так що ось така може бути енергія у вас, шановні близнюки. Ну, давайте подивимося далі. Почнемо з теми роботи.
Що у вас тут може бути на роботі? Двойка жезлів, дивіться, ну, чесно кажучи, карта вибору, ну, я не знаю, це можуть бути якихось два проекти, які можуть, або якісь, щось таке короткочасне, де треба вибирати. Або те робити, або інше. Тобто, бачите, і людина вибирає, чи за сонцем піти, чи за місяцем піти. Тобто на роздоріжжі стоїте. Це цілком можливо, ви вибираєте нову роботу, от, вибираєте і от вивчаєте, хто вам що може на тих роботах запропонувати. Але ще раз кажу, до 5 числа міняйте роботу. Потім, якщо ви поміняєте за ретро Меркурія, повернутися назад буде практично неможливо на минулу свою роботу, а вам захочеться все-таки. Тому будьте дуже уважні, якщо стоїте на роздоріжжі, вивчайте, вивчайте, не спішіть нікуди і зважте все, перевірте всі документи, всю інформацію і так далі. Другу карту додатково подивимося, що тут може бути. О, тільки що казав, двійка мечів. Не смикайтесь, ось поки що вибирайте, дій поки тут немає. І оця карта вам каже, ви поки навіть і не зможете той вибір зробити, бо чогось не вистачає. Інформації, документів якихось, або ви не знаєте, як далі себе поводити, наприклад, чи приймати те рішення, чи не приймати, чи йти вперед, чи вертатися взад, або щось таке. Зараз така ситуація енергетична, що треба перечекати. От. Бо рухатись вперед поки нема як. Двійки, обидві двійки, поки зробити ось вибір, от поки не можна. Чекайте от грудня місяця, тоді вам все стане ясним. Ось така позиція по роботі. Дуже інтересно, дуже цікаво. Давайте подивимося про гроші. Вісімка кубків. Ну, така карта, знаєте, коли треба буде якось викреслити із свого життя абсолютно якісь витрати. Це карта тоді, коли людина повністю залишає якусь ситуацію, вона її все відрізала і йде далі. Ви бачите, позаду тої людини кубки на дні. Вони пусті всі, і вони всі випиті, можливо, використані, і все, людині вже те не цікаво, вона пливе вперед і вверх, вперед і вверх для нових досягнень. Тобто всі оті внизу кубки, всі ті джерела прибутку, вони вже вас не влаштовують, і ви можете шукати інше. Тобто все те закрили двері за своєю спиною в минуле і йдете далі. Цілком можливо будете шукати нові джерела надходжень. От, і от вивчати, скажімо так, якісь позиції, які дадуть вам змогу заробити ще. Або просто ви будете не звертати, ну, повністю перекрити кисень також неможливо, якийсь грошовий потік, але ви будете вже на нього не звертати уваги, капають гроші, хай собі капають, ви шукаєте щось нове, бо те вже минуле вас не влаштовує. Давайте додаткову карту подивимося.
Ну так і є. Дивіться, у вас дуже чудово одна карта іншу доповнюють. Карта світ. Коли ви закінчите якийсь етап величезний в своєму житті, і все, закрили двері за своєю спиною, тут, знову ж таки, миттєво відкриваються інші двері в інший світ. Тобто в новий етап вашого життя. Тобто, дивіться, і на роботі у вас вибір, можливо, і ви дійсно будете міняти роботу, і грошові потоки у вас міняються, ви міняєте один на один. Це цілком може бути зв'язано дійсно з вашою роботою, близнюки. Ну, дуже цікаво, але ще раз кажу, поки вивчайте, поки не дійте дуже так зопалу. От, обережно будьте. Але оця карта світ, це завжди зі знаком плюс. Завжди зі знаком плюс. Тобто ви закриєте двері минулого вашої якоїсь позиції, грошового потоку, от з прибутком таки. І це дуже добре. Переходимо до позиції особисте життя, сім'я, родина, можливо, батьки чи друзі. Ми зараз подивимося, що тут у вас може бути. О, Верховна Жриця, дивіться, ну така досить таємнича така карта. І вона вам каже про те, що в вирішенні тих чи інших сімейних справ у вас буде дуже загострена інтуїція. От, і от ви будете просто реагувати, знаєте, серцем. Отак мозок підказує одне, а серце каже зробити інше. І це такі дуже миттєві моменти, коли зразу стає ясно, що треба робити. Ну, інтуїція вона і є. Тобто прислухайтесь до неї, і все буде, буде дуже добре. Інше таке ще пояснення по цій карті. Якщо ви щось запланували, якщо ви щось робите, або, наприклад, навіть досягли чогось, там в сім'ї, наприклад, ви упадаєте там за дівчиною, добились її руки і серця, наприклад, ви нікому нічого не розказуєте, ні про ваші плани, ні про ваші здобутки. Ця карта любить тишу, і ви можете просто щастя от тако налякати, і воно втіче. Тому мовчання, обережність, інтуїція – ось ваші от такі задачі. Давайте додатково подивимося, що тут такого додаткового буде. Ой, п'ятірка мечів, посваритися з кимось, ой, сварка може бути. Знаєте, це або всією купою родиною зібралися і, знаєте, кожен ковдру на себе тягне. Ви тут підтримки не отримаєте. От, чесно кажучи, бо ті люди от, не будуть підтримувати вашу позицію, ви залишитесь от, один або одна. Уникайте якомога от таких от сварок і таких гострих якихось моментів. Відчуваєте, тікайте звідти і не приймайте в тому участі, хай вся ця халепа без вас відбудеться. Якщо це можливо, звісно. Тому обережно і ще раз обережно. Давайте здоров'я подивимося. Що тут у близнюків може бути по здоров'ю?
Ну так, дивіться, ну, втома, це, чесно кажучи, і матеріальне, і моральне виснаження. От таке. Але ви знайдете вирішення цього питання. П'ятірка пентаклів завжди, завжди карта кризи. Тобто, знаєте, може впасти імунітет до нуля. І погода така паршива, і все таке інше. Але по цій карті ви дуже швидко зможете знайти вихід із ситуації. Зазвичай в картах Таро от ця карта зображена з іншого боку. Абсолютно. Тобто йде така парочка, от якісь такі злидні йдуть, обшарпані, повз вікно, там, де їхнє щастя. А тут з іншого боку, бачите, бабця побачила, вона може й голодна, і холодна, може хворіє. Але побачила, заглянула в те вікно, знайшла вихід із ситуації, і ви так само зможете. Тобто, не дай Боже, щось вас, якісь найменші симптоми, щось десь скрутило і так далі, швидко йдіть до лікаря, знайдете вихід із ситуації. Так що, ще раз і ще раз, уважно і уважно. І порада від карт. Що там може порадити вам Таро? Ось, шістка мечів, відпочивайте, відпочивайте трошечки і рухайтесь вперед, от не зупиняйтеся. Знаєте, якщо ви вже за щось взялися, то просування вперед буде дуже-дуже таким хорошим, не дивлячись навіть на ретро Меркурій. От тому, якщо випадає якась така нагода навіть поїхати кудись, хоч на вихідні десь відпочити, користайтесь, все у вас буде добре. Тут цілком можливо як фігурально вперед, вперед, рух вперед, так і от просто дійсно десь поїздка кудись, карта дороги все-таки. Так що все у вас мусить бути добре, прислухайтеся до своєї інтуїції і от не забувайте, що рух вперед для вас це головне, не гальмуйте. І подивимося давайте на сюрприз або несподіванку листопада місяця. Я викладу три карти з оракула. І ми подивимося, що таке. Ну, дивіться, тут, зараз я вам прочитаю. Поразка, жорстокість і скорбота. Ну, по-перше, тут і повторюються карти і п'ятірка мечів, і карта розбитого серця, і страхи, все і такі мечові карти. Тобто, дивіться, у вас є такі гострі моменти, це, скоріш за все, в сім'ї. От, і Сама обнадійлива карта – це дев'ятка мечів, яка каже, що всі ці розмови, всі ці якісь інтриги або сварки, от, можуть привести або до розбитого серця, або там до іншого такого негативного якогось морального стану. Це пусті страхи. Ви на це все не звертайте уваги. Вам шанс такий буде даний, щоб розібратися, розгребсти, і щоб ви зрозуміли, що от все це просто не варто уваги. Якщо ви бережете своє психічне здоров'я, ось вам варто буде отак і поступити, просто відрізати весь негатив від себе і не допускати якихось дурних думок в голову. Зверніть, будь ласка, дуже на це увагу, шановні мої близнюки. Дуже такий непростий у вас розклад вийшов. Будьте уважні і обережні, шановні близнюки. Бережіть себе, своє здоров'я, шануйтеся, і все тоді буде добре. Звісно, воно те все збутися не має. Це ті, хто дивиться або недавно, або тільки, можливо, перший раз, я скажу, карти Таро – це не гарантія того, що сьогодні прозвучало. Це попередження для вас, на що звернути увагу і що може статися у вашому житті. Тому я бажаю вам тільки хороших моментів в листопаді місяці. Всього доброго, щасливо і зустрінемось далі на каналі. Пока!